Так, поїхали, попрацюємо. А що обговорював Зеленський з головою МАГАТЕ під час останньої особистої зустрічі? Ну, якщо можна про це казати, то давайте подивимось. Значить, Зеленський що обговорював з головою МАГАТЕ? Дивіться, я не зовсім впевнена, що це прям повідомлення, меседж від е, самого Зеленського, але тема між МАГАТЕ і між нами, вона єдина і вона непохитна. Е, Дайте, віддайте нам те, що небезпечно, під нашу опіку і під нашу владу. Тобто це абсолютно нормальне питання, постановка питання. Але е, чомусь МАГАТЕ запевняє, що е, все ок. Що ок? Порівняно з чим ок? Ой, так, поїхали далі. <clears throat> Чи справді Україна веде непрямі переговори з Росією щодо повернення Запорізької АЕС під контроль України? А, через посередників. Донат триста гривень, які ви молодці. Дякую. Так, поїхали далі. А, чи становлять серйозну загрозу для Києва лісові пожежі, які спалахнули в Чорнобильській зоні? Чи вдасться погасити масштабні лісові пожежі на Сході протягом тижня? Лісові пожежі. двісті гривень донат, молодці. Так, лісові пожежі. Наскільки це погано? Ну, звісно, погано, але не критично, і нам сама природа допоможе їх зупинити. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Далі. А, чи справді Рашка намагається роздмухати військовий конфлікт на Балканах, щоб відволікти увагу світу від України? Що тільки не придумаєш, да? Чи дійсно це так? А, Щодо роздмухати конфлікт, п'ятсот гривень донат. Боже, ну, непереможний народ України. Дякую всім, хто кажуть, що ми втомилися, ідіть у сраку. Як бачите, ніхто не втомлюється. Працюємо кожного дня для наших захисників. Е, значить, про що я кажу? Значить, роздмухувати е, Рашка буде на Балканах. Не те, щоб роздмухувати, мутити воду, каламутити. Ще п'ятсот гривень донат. Я вас обожнюю, молодці. Мутити воду, каламутити, робити хер зна що, сталкувати лбами людей. Все, що вони вміють, ото вони будуть і робити. Роздмухувати воєнний конфлікт. Ага. Чи вдасться Зеленському отримати дозвіл на удари іноземною зброєю по території Рашки під час зустрічі з Байденом наступного тижня? Ми отримаємо обіцянку, що колись воно так і буде. По завершенню чогось воно так і буде. Але, або е, вони скажуть так, влада штатів, що е, ви можете бити е, після підписання угоди, після мирової, і якщо вона буде порушена, от тільки тоді. Я хочу сказати заздалегідь, все, що підписано з Рашкою, буде порушено. Бо ці безпринципні тварини, вони по-іншому жити не вміють. Тож одразу можна херачити, якщо що. Чи будуть прийняті принципово важливі рішення на щорічній Генеральній асамблеї О О Н в Нью-Йорку наступного тижня? Ну, давайте так. Асамблея О О Н в Нью-Йорку і наслідки для нас. Ну, тобто, що буде, конкретика якась буде для нас? А це, знаєте, така історія, коли м, після цієї зустрічі навіть самі учасники тієї зустрічі такі: а що це було? А нахер ми зустрічалися? Це все про що? Ой, блядь, серйозні організації. Далі. Чи отримає Україна транш від Ем Ве Еф в розмірі один і один мільярд до кінця року доларів? Перше питання, чи отримаємо таку суму до кінця року? Ні. А, не отримаємо. І чи дійде щось з, з, з того, що ми отримаємо, до, на, до, ну, ну, до адресату до свого, да? Туди, куди має піти? Ха! Ні, тому і не отримаємо. Дякую. Далі. Е, чи отримає Україна нові системи Пе Пе О від європейських партнерів в вересні? Вересні, оце нам потрібно. В вересні нові системи Пе Пе О.
А, дивіться, всю осінь наші партнери сто гривень, не сто, брешу, тисяча гривень донат. Мої молодці, боже, які ви молодці. Е, значить, дивіться, що про П П О. Ми будемо впродовж осені отримувати П П О або якісь складові частини до П П О. Не можу сказати, що прям в вересні ми там все з вами отримаємо, закриємо цю тему. Ні. Але в вересні також є е, якісь здвиги в цьому питанні, і це дуже-дуже круто. І, до речі, про це не потрібно дуже багато говорити, всі розуміють, чому так. А далі почали відбивати Покровський напрямок, як ви і передбачали. Напишіть, відколи було відео про те, що ми почнемо через тиждень відбивати, і чи дійсно у нас з вами все по плану. Чи вдасться якнайдалі відкинути ворога? Так, наші захисники відбивають Покровський напрямок. Успіхи в цьому напрямку для нас. Ой. Це коли, це той випадок, знаєте, коли дивишся на карти, здавалося, просто картинки, а в тебе, ну, серце крові обливається, бо ти бачиш, якою ціною зараз дається нам той Покровський напрямок. Так, дійсно, відбивають своїми життями, своїм здоров'ям, своїми долями. Чи будуть там успіхи? Навіть не сумнівайтеся в цьому. Дякую.